Чтоб они сдхли все.
Скажіть, як ви вважаєте, чому, чому вони обстріляли саме ваш, ваш район?
Без понятия.
Може, якісь у вас тут база НАТО в підвалі?
Да нет. Да, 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 НАТО, да. Партизаны сидят. Не, сепаратисты, как они там называются?
Колаборанти.
Да, да, да. Коллаборанты. Весь дом коллаборантов, и решили их. А тот дом вообще.
Сьогодні, десятого січня, у місті Херсон вчергове відбуваються ракетно-артилерійські обстріли з лівого берегу тимчасово окупованої Херсонщини. Ворог наносить комбіновані удари, застосовує як ствольну артилерію, так і ракети. Як ми бачимо, в даному випадку застосовано конкретне ракетне озброєння. Ракета вдарила по житловому району. На щастя, обійшлося без постраждалих, проте ви ба-, проте ви бачите, що зруйновано інфраструктуру. Так само постраждав будинок. Наразі тип озброєння, яким нанесено вогневе ураження по місту Херсон, встановлюється. Можемо лише попередньо зазначити, що це саме ракетне озброєння, що для міста Херсон є досить нестандартним. Чому ворог вирішив сьогодні застосувати по житловому району саме ракетне озброєння, наразі невідомо. Наша артилерія працює у відповідь, ворог зазнає втрат щодня. Тим не менш, обстріли міста Херсон продовжуються.